Знімаємо відео TikTok. Будь ласка, вгадайте смак джерок, <laughs> отримаєте десять тисяч гривень.
Угу. А це джерки, да, ваші?
Оце джерки, так.
А це що, що це? Ви, ви самі готуєте їх? У вас домашнє якесь?
Так, в мене власне виробництво, не домашнє, фізичне.
Да?
Готуємо джерки.
Я не, не отравлюсь ними, ні?
Преміальні крафтові джерки. Ні, не отримаєте.
Ну, давайте попробуємо. А скільки в мене спроб є?
Три спроби. Якщо не вгадаєте, не отримаєте нічого.
Да я тоді не буду, блін.
Ні, е, заплатимо щось.
Ну, хорошо.
На що схоже?
Схоже на джерки.
О?
Пока. Якісь гриби, да?
Так, гриби. А які самі?
Печериці?
Точно! Ма... Вмієте рахувати, то що я не дуже.
Легко, давайте всі, я вам потім отдам половину.
Ні, ні, е, стоп, стоп, половину. І ще половину, якщо ви до мене підписані.
Так а скільки мені от сюди?
Е, десять тисяч дарую. Ви точно правильно рахуєте?
Вісім, дев'ять, десять і тисячу за самообслуживання.
То, е, ладно. Решта, якщо ви на мене підписані.
А ви хто?
А білявка.
Та я ж думаєте, не знаю, я на вас підписаний вже сто літ. Дивіться, показую вам.
Та ну, та ну ладно.
Та ну Білявка готувала, хто не знає. Хто не знає, білявка готувала. Я всі джерки, до речі, постійно купую. Щас. Хоп. Білявка готувала. Чік. Чік. Друзі. Ніхера собі. А ви що, теж на мене підписані виходить? Бляха.
Ха-ха!
Гроші давайте, це вам нічого не, не значить.
Тримайте.
Все, я можу йти?
Е, Та ні, ми ж домовлялись інакше. Давай сюди обратно.
В смислі?
Ну там сто гривень і все. І,
Не понял. Ні, ну ти що? Я думав, що це все мені, ти ж казала, що я зароблю бабки.
е, заробиш, сто гривень заробиш. Давай обратно.
Блять, з вами зв'яжешся з цими ніщебродами, блядь. Давай сто гривень.
Сейчас в магазині, в магазині візьму.